Всім привіт! Радий вітати вас на каналі Просто Речі UA. В попередніх відео я вже наголошував на тому, що конкуренція на ринку – це завжди добре, як в плані зменшення цінових показників, так і в плані прогресу в цілому. І ось сьогодні ми з вами повертаємось до теми роботів-гуманоїдів, майбутніх домашніх помічників кожної людини. Так, днями каліфорнійська робототехнічна компанія Figure, вибачте, якщо неправильно вимовляю, представила гуманоїдного робота другого покоління. І тут, в принципі, є багато чого цікавого, на що можна звернути увагу. Зокрема, завдяки інтеграції з мовними моделями OpenAI, вказаний робот може спілкуватися, а система комп'ютерного зору із 6 RGB камерами дозволяє сприймати йому навколишній світ. Спочатку таких роботів компанія планує використовувати на своїх виробничих лініях, тобто локально, внутрішньо. А вже з часом, я думаю, що це буде наступний рік, кінець, компанія обіцяє випустити такого робота-помічника для домашнього використання. При цьому компанія Figure заявляє, що її Figure 02, це назва робота-гуманоїда, найпродуктивніший гуманоїдний робот на ринку на сьогоднішній день. Доволі таки смілива заява, як на мене, і зовсім невеликий натяк в бік інших виробників таких роботів, тих же самих Tesla, Nvidia і інших. Робот оснащений мікрофонами та динаміками для голосової взаємодії. І завдяки інтеграції з мовними моделями OpenAI, цей робот-гуманоїд здатний вести діалоги природною мовою з людиною. Хоча на початкових етапах спілкування з таким роботом, скоріш за все, буде нагадувати діалоги ніби з мовною моделлю GPT, але я думаю, це не проблема, і з подальшим розвитком як самої компанії-виробника, так і штучного інтелекту ми побачимо щось дуже круте, що буде важко відрізняти від спілкування із звичайною людиною. Хоча одразу скажу, я не прихильник заміни звичайного спілкування людей між собою на спілкування з такими машинами. Але давайте чесно, тренди і швидкий розвиток технологій все ж таки диктують свої позиції. Що ще є цікавим, так це те, що компанія також розробила модель, що поєднує обробку як зображень, так і мови Vision Language Model. І ця модель дозволяє гуманоїду, цьому роботу, осмислювати те, що потрапляє в об'єктиви його камер, та приймати рішення про ті чи інші дії. Як на мене, це також дуже крута фішка. Також, як я відзначив вище, робот оснащений 6 RGB камерами, які передають дані в систему комп'ютерного зору, яка створена на базі штучного інтелекту. І насамперед це дозволяє роботу аналізувати довкілля, те, що відбувається навколо нього, і відповідно розуміти це. Дві камери у нього розташовані у лицьовій панелі, а решта в задній частині корпусу.
Компанія також заявляє, що вона збільшила обчислювальну потужність і можливості штучного інтелекту робота втричі порівняно з попередньою моделлю 0.1. Це вже забезпечує автономне виконання таким роботом завдань у світі. Ну, тобто, доволі таки, по заявленню компанії, робот буде доволі таки потужним. Тим більше, що далі цікаво, матеріали такого роботу складають тканинна оббивка та металеві елементи у темно-сірому кольорі. Ну, красивий. Красивий, подобається, якщо так можна говорити, мені цей робот в плані технічному. Але саме цікаве, робот наділений широким спектром рухів. Так, його плечові суглоби мають крутний момент 50 ньютони на метри і кут повороту 148 градусів. Колінні суглоби 150 ньютони на метри, крутний момент, і кут повороту 135 градусів. Кульшові суглоби 150 ньютони на метри і кут повороту 195 градусів. Круто? Круто. Руки його оснащені 16 ступенями свободи. Тобто їхня сила порівняна з людською. І це дозволяє цьому андроїду, цьому роботу виконувати складні маніпуляції. Ну, знову ж таки, бачите, все розвивається. Роботизований ринок, і він набирає обертів. Недаремно ми вже можемо чути то там, то там деякі ідеї щодо створення певних кодексів, кодексів поведінки з роботами, кодексів певної відповідальності. Це говорить нам про те, що найближчі, я думаю, 2-3 роки, побачите, друзі, от це відео собі трішки запам'ятайте, через 2-3 роки, я думаю, що будуть у багатьох ці роботи. І хоча точна ціна на цю машину ще невідома, але я думаю, вона точно буде не менше, ніж 10 тисяч доларів. Для мене це таки доволі дорого, але хоча б так даже відео подивитися, це вже цікаво. Діліться в коментарях своїми думками з цього приводу. Я знаю, що багато з вас, хто цього не схвалює, такого технологічного розвитку, але тут нічого не поробиш, друзі. Все розвивається і вже починає дуже-дуже швидко розвиватися. Воно вже навіть, мені здається, через 5 років вийде за якісь такі, знаєте, межі, чуть ли буде не кожен день якась новинка. З одного боку круто, з іншого боку не знаю. Потрібно думати. Дякую вам за увагу. Якщо ви ще не підписані на канал, ви знаєте, що потрібно зробити. Підписатися і поставити вподобайку. До нових зустрічей!